Так, всім привіт, хто дивиться мене. Не буду я довго затягувати це відео. Перейдемо зразу до справи. І так, буду я сьогодні тестувати, перевіряти ось такий от інвертор. чотири тисячі п'ятсот ват максимальне. Ну, будемо рахувати, що дві тисячі це буде номінальне. І з дванадцяти на двісті двадцять, як ми бачимо, п'ятдесят герц. Буду я його сьогодні тестувати. От в мене дві сто двадцяточки. Зарядка автомобільна, тобто така в мене автономна станція, щоб було світло. Чайник, дуйка, вимірювальний пристрій. І зараз будемо тестувати, що воно нам покаже. Є ще в мене і ось такий от інвертор. Я його вже тестував, перевіряв, є відео у мене на каналі, можете подивитися. На сьогодні я для порівняння перевірю їх два, потестую. Ну, підключаю я це все зараз і будемо дивитися, що вони нам покажуть. Спочатку тестуємо ось цей от інвертор. Він мені вчора тільки прийшов. Я його сьогодні перевірю. Так, ось так в мене до кожного акумулятора, щоб е, під'єднані кабеля плюс-мінус, плюс-мінус. Давайте зараз мінус я запитаю. Чого в мене їх чотири, це щоб з кожного акумулятора воно витягувало плюс-мінус хоча б порівну. То якщо тягнути лише з одного акума і другий до нього просто під'єднати, то воно трошки гірше, воно мені не подобається. Через то були на попередньому відео видно, як я робив огляд попереднього того інвертора. Кабеля в мене аж загорілись, задимілись. То я вирішив зробити краще ось так. Кабелів, звісно, багато, але ну, треба з цим миритися. Опа. Так, є. Підключено. Так, поміняю я місцями зараз інвертор і зарядку, щоб було краще видно. Включаємо. Все працює. От екранчик такий от є тут, що дуже зручно. Все показує. Зараз побачимо, чи він співпадає з цим показчиком. Так, це вже в мене все тут підключено. Зараз я тільки втикаю от переноску.
Оба. Так, що тут видно? Видно. Отак припіднімемо, щоб було краще видно. Так, ну що. Вирубаю спочатку чайника. Чайник у нас на тисячу ват. От бачимо. тисяча двісті. Видно тут. Ось так от видно, тисяча двісті є. Розверну трохи. О, так добре видно. І врубаю дуйку на перше положення. Вирубився. Не знаю чого. Спрацював якийсь запобіжник. Тобто тисяча двісті тяне. І на тому все. Так, виключу я його. Включу ще раз. Ой, зразу в мене воно запустилося все це, що я не виключив. Може, не спрацьовують, не вистачає потужності з акумуляторів. Для того я зараз ще під'єднаю сюди зарядку, щоб воно зразу давало більше. Так, під'єдную зарядку. Де це у нас мінус? Ось тут у нас мінус, ось тут у нас плюс. Тобто зарядка дає на інвертор, і самі акумулятори дають також на інвертор. Так, ну, дивимося. Виключаю і включаю. Щось у нас гуде трохи, але нічого. О, все, добре. Так, пробую ще раз. Все, тут вже акумулятор і під'єднана навіть зарядка. Включаю чайник. тисяча двісті. І перше положення дуйки. Виключається, спрацьовує реле. Виключаю дуйку, виключаю чайник, виключаю і знову перезагружаю. Навіть акумулятори швидше за все справляються, а може, не знаю, в чому проблема. Зараз спробую просто дуйку включити. Вона тисяча п'ятсот видає на третьому положенні. Так, що у нас? сімсот, вісімсот є. І тисяча шістсот. тисяча шістсот і вирубається. Хм? Не знаю, я, чесно кажучи, давайте ще раз попробую. Виключаю, включаю. Дивимося вже ось на цей екранчик. Ні. Не знаю, вирубається він. Виключаю знову. Знову включаю. Так, дивимося тоді ось цей екранчик, що у нас показує. тринадцять вольт, двісті двадцять, п'ятдесят, дев'ять ватт. Щось просто так їсть. Так, ну, хорошо. Включаємо дуйку на перше положення. Він показує дев'ятсот ватт. дев'ятсот ватт пішло. Там видно. двісті вісімнадцять вольт. Ну, майже, майже так. Ось показчик так само показує вісімсот. Я так розумію, акумуляторів може не вистачає на нього. Бо просадка йде вже на виході одинадцять і сім з акумуляторів. Якщо включаю на третє положення, зразу десять і вісім, десять і шість, тисяча шістсот ватт. Ну, поки що працює. Все, виключився. Потім почитаю, е, вставлю ще картинку з його характеристиками. Так, хорошо. Його я зараз від'єдную. Може таке бути, що ось цей інвертор, він виключається, коли на акумуляторі на виході вже дев'ять і п'ять вольт. Тоді вже він виключається. А в цього може бути, може десять з половиною, може одинадцять вольт, і він тоді виключається. Тобто там реле може якесь таке щось стояти. Зараз я поставлю ще цього зразу. Перевірю. Для цікавості. Щоб порівняти. Зараз перевіримо, що покаже цей. Так, отак. Ну, поставив. Включив. Ось так от. Треба буде притримувати. А, він вже працює. Дуйка вже працює. Забув виключити. Так, виключу тоді це, виключу дуйку. Ось так на бік я його поставлю, щоб було видно показчика. Включаю.
Так, є, видно. Хорошо, поїхали. Включаю чайник. Пішло тисяча сто п'ятдесят. Включаю дуйку на перше положення. тисяча п'ятсот є. Давайте тоді виключу чайника. Включу дуйку на друге положення. тисяча триста. Ну, небагато. Ну і чайника ще включаю. Також виключився. Ну, все порівняння є. Надіюсь, відео було корисним. В принципі, можна сказати, по потужності вони однакові. Що цей, що цей, хоч на цьому заявлено чотири п'ятсот, ну хай дві двісті буде номінальне, а тут заявлено чотири тисячі і дві тисячі буде номінальне. Ну, вони витягують десь приблизно півтора кіловата. Ну, якось так. Але я ось цим користувався вже не пам'ятаю скільки, ну місяців чотири-п'ять і проблем ніяких немає. Насоса, холодильника. Все, все, коротше, від нього працює. Ще тільки хочу замінити ось ці акумулятори гелеві стартери на літієві, і тоді буде супер. Ну все, дякую за перегляд. Надіюсь, відео було корисним. До нових зустрічей!